Поговоримо про історію операції додавання та знака додавання. Справа в тому, що вже найдавніші люди прагнули щось скласти докупи, тобто додати. Але додавання це було не в нашому розумінні. Вони не вміли ще лічити, вони не знали числа, тому додавання в них було якби об'єднання в одну кучу якихось предметів. Наприклад, якщо одна група збирачів приносила там скільки-то корінців, інша ще стільки-то, разом вони складали, і оце було додавання. Вони не могли порахувати, полічити, а скільки ж цих предметів вони, скажімо, знайшли. Але поступово, поступово, протягом ще тисячоліть та століть було винайдено поняття числа, яке замінило конкретні предмети. Якби в нас не було цього поняття, то ми б задачі розв'язували дуже конкретно. Тобто задачі про груші, отже, нам слід було принести стільки-то груш в одному кошику, скільки-то груш в іншому кошику. І далі складати, віднімати. Але в нас є символи. Символи замінили нам ці предмети у справі різних підрахунків. І це дуже велике відкриття. Справа в тому, що в давніх Єгипті, Вавилоні, Греції, Римі всі ці дії, як і додавання, і віднімання, позначалися тільки словесно, але не було ще знаків. Бо тільки в XIV столітті французький математик Ніколай Орем, ось дати його життя, використав вперше відомо знак плюс. Він його використав в якості додавання, але справа в тому, що цей знак не поширився, він не був запроваджений. Бо, ви знаєте, інформація ще передавалася дуже-дуже повільно. Через століття, у 15 столітті, використовували інші позначення для додавання і віднімання. Відразу поговоримо і про цю операцію. Так в Європі позначали додавання буквою П від латинського слова «п'ю», тобто додати, плюс, і М велике, тобто мено, мінус, відняти. Наприклад, італійський математик Лука Пачолі, який жив оці роки, в своїх роботах використовував невеликі, як тут позначено, а малі букви П і М із рисками, щоб відрізнити їх від просто цих букв.
І так тривало дуже, як кажуть, довго, повільно розвивалася математична символіка. Так, скажемо, що в трактаті 1489 року використовується вперше німецьким математиком Йоганном Відманом знак мінус. Мінус і знову повертається знак плюс, той, який винайшов Ніколай Орем. Мінус ось такий знак сучасний від слова мінус латинського, а плюс від слова мер, а так позначалось раніше, або ось так в сучасній німецькій мові, тобто більше. За ним ці ж знаки використав інший німецький математик і теоретик музики Генріх Граматеус. Його так звали за те, що він був дуже музикально обізнаний, а його прізвище читалось як Шрайбер чи Шребер. Ось дати його життя. І він це зробив в трактаті 1518 року. Але знову ж таки, до 1557 року, коли ці знаки плюс і мінус використав англійський математик і лікар Роберт Рекорд, який також використав і вперше ввів знак рівності в математику, знову таки ці знаки не були дуже поширені. І Роберт Рекорд писав так про це. Ми маємо два знаки, які вже часто використовуються. Перший з них пишеться плюс і означає додати, другий пишеться мінус і означає відняти. Завдячуючи Роберту Рекорду та тим математикам, які робили це і до нього, ось ці елементи математичної символіки і зараз спрощують наше розуміння математичних та інших істин.